В цьому відео я вам розкажу детальніше про тиснення, фольгування та наліпочку. Почнемо з фольгування. Ось має такий ефект. Фольгування використовується зазвичай на гладеньких картонах. Далі наліпка. Вона більш об'ємна, лягає на всіх картонах, в тому числі і ось таких текстурних, гладеньких, залежно, який більше ефект хочеться. Тиснення – це ось таке вдавлення. Для тиснення необхідно виготовляти окремо кліше. І ним вдавлюється фольга. Для ось цих технологій не треба використовувати кліше, лише для тиснення воно необхідно, тому більш затратне. Але має ось такий ефект, і його можна тиснути на будь-яких картонах.